Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні подивимось порожні пляшечки декоративної косметики та парфюмерії за рік, плюс донишки. Покажу е, косметику, в яких з'явилось донишко саме в цьому році. І пляшечок у мене небагато порожніх. Оце і вся така коробочка невеличка, е, порівняно з попередніми роками. Отже, давайте починати. І це порожні пляшечки майже за весь рік, бо в січні і е, лютому також у мене були порожні пляшечки, я їх почала купити, але вони залишились в Києві. Отже, з тональних засобів починаємо. Основ під макіяж у мене жодної не закінчилось. І закінчилось чотири тональних засоби. Перший – це тональний крем від Релуї, білоруський, з вітаміном Е, тон сорок. Я його купувала в листопаді, і я пам'ятаю, що двадцять третього лютого я записала відео Project Pan, звіт за лютий, і ці два тональних, які я зараз покажу, я включила в той е, проєкт, але не склалося з ним, і те відео так в мене і не вийшло. Е, він був, я його замовляла, коли бачила відгуки, що це аналог, хай так лежить, потім чимось підіпру, Estee Lauder Double Wear. Estee Lauder в мене не було, але цей, ну, він непоганий, але повторювати в мене не виявилось бажання. Ще враховуючи, що це білоруська косметика, то ви розумієте. Так, і другий також від білоруського бренду Беліта Pro Luxury, тональний крем ліфтинг нуль перший тон. Цей був більш матуючий, цей більш такий, якби сяючий, більш для е, зрілої шкіри. Е, в цілому мені ось е, цей сподобався більше, ніж той, хоч у мене і жирна шкіра. Також два кушони закінчилося в мене від Холіка-Холіка. Ну, в принципі, це, напевно, тут по чотирнадцять грам, можна вважати його дорівняти до одного тонального крему, тому що їх вистачає на менший проміжок часу. Цей в мене не закінчився, просто став підсихати і не підходив мені за типом шкіри, а цей вже я повністю використала. Якщо порівнювати, то більш мені сподобався Мілкі. От. Таких чотири засоби, і пам'ятаю, ще один в мене закінчився в Києві, але зараз уже про нього не будемо говорити. Що стосується пудр для обличчя, плюс-мінус буду в тому порядку показувати, як наношу, то в мене закінчилося їх дві.
Ось така від Vitex. Майже нова була, не абсолютно, але майже нова. Розвалилась упаковка, і ця була нова, вже купувала її тут від Glam Bee. Ось дві матуючих пудри. Також закінчилась в мене сяюча пудра в палеті Hourglass. Показую вам цю порожню пляшечку. Ось порожній рефіл, ось тут пудра. Також була повноцінна, тут, здається, їй було чотири грами. Ну, не зовсім повноцінна, да, так як мініатюра, якщо порівнювати щось від семи до десяти грам пудри зазвичай. Ну, закінчилася, я рада, вже почала використовувати свою нову пудру. Також таке щось наподобі пудр, це в мене матуючі серветки, тому що протягом дня я ними користуюся, а не рідше я припудрююсь, точніше, ніж користуюсь матуючими серветками. Якщо я не помиляюсь, то що зараз пориюся в своїй коробці, так, це одна упаковка від Essence. В нас вони не продаються, тільки на сайтах. В Ашані колись продавалися, купувала. Так, що стосується рум'ян, хайлайтерів, бронзерів, такого добра в мене не закінчилось. От, переходимо далі до очей. І закінчилась у мене основа під тіні від Faberlic Do The Best. Навіть не стільки вона закінчилась, як вона мені і набридла вже. Там щось набирається на цю паличку, стопер я забирала. От, зазвичай основи під тіні мені вистачає дуже надовго. Це невеликий такий об'єм, не знаю, скільки тут мілілітрів було. В принципі, як основа працювала, тримала тіні і продовжувала стійкість тіней. От. Що стосується тіней, то покажу вам один рефіл. У мене закінчився в цьому році. Це палетка Паріса, Ірочка мені дарувала на день народження. І ось один рефільчик я закінчила і хочу його порахувати до порожніх пляшечок, тому що порожніх баночок, бо цілу палетку, ну, не вийшло в мене закінчити і е, поки що так. От, е, далі давайте олівці, підводки для очей. Тут уже трошечки більше в мене закінчилось, а саме дві підводки.
Це браш-лайнери Eveline. Закінчилась так і не почавшись, тому що я її купила, вона лежала в мене в запасі, напевно, місяці два. І потім, коли моя підводка закінчилась, я її відкрила, вона була суха і не малювала. Купувала я її або в Просторі, або в Єві, вже не пам'ятаю, в стаціонарному магазині. Можливо, хтось відкривав, подивився, потестував і, відповідно, вона засохла. І друга підводка, яку я з Києва привезла з собою, це Physicians Formula в чорному відтінку. От. Дві підводки закінчилося. Олівці теж два закінчились. Один олівець від Essence в чорному відтіночку. Ось такий. нуль перший, здається, так, нуль перший. Непоганий олівець, автоматичний. І в мене вдома ще залишились олівці. Там три чи чотири олівця від, від Essence. І другий олівець від Avon. Буквально в грудні в мене закінчився. Це також був подарунок від Іри. Відтінок був Танзаніт. Він дуже м'який, знаєте, от намалюєш один раз стрілки і вже помічаєш, як він закінчується. Але олівці від Avon непогані, мені подобаються. Наступна категорія – це туші для вій. Зазвичай протягом року в мене закінчується от останніх пару років шість тушей. І може бути там ще одна-дві якихось невдалих, там чи з кольорових, чи з яких, які не підійшли, тоді більше. В цьому році всього чотири. Так, ця туш, оця в мене ще працює. Я її просто додала, вона вже працює дуже-дуже погано. І я поки її вам покажу, покористуюсь, може ще один-два рази зможу покористуватись, тоді е- викину її, так, вже не буду берегти ще цілий рік. Отже, першою закінчилась ось така туш від Belor Design Black Corset. Це також був подаруночок від Іри на минулий новий рік. В неї щітка ось така. З цією тушшю було щось схоже, як з підводкою від Eveline, тобто вона вже з самого початку була суховатою, її нею було тяжко фарбувати. Ну, якось півтора місяці, напевно, я її використовувала, помучилась трошки, але я люблю, щоб туш була така кремова, щоб вона гарно фарбувала. Не люблю мучитись, два шари максимум наношу, і мені треба, щоб ну, за ці два шари був гарний ефект. Тоді я купила в місцевому магазині, здається, в Просторі, ось таку від L'Oreal Volume Million Lashes, і настільки вона мені сподобалась, і користувалася я нею аж чотири місяці. Так, там стопер просто випадає зараз.
Дивіться, стопер залишився на кришці. Ось, там ще є туш, але вона вже така підзагустівша і погано розподіляється, я вже її розводити не збираюсь. Напевно, я тепер не закрию. Так, не закрила. Вона має приємний аромат шоколаду і дуже класно профарбовує вії з першого разу. Не треба її розфарбовуватись, підсихати, лежати. Тобто вона одразу, як відкриваєш, така, як треба консистенція. Вона робить все, що я хочу, і об'єм, і подовження, і розділення, і підкручення, і тримає цей вигиб, і не осипається, тримається цілий день. От, ну, напевно, що це відкриття цього року, тому я купила ще одну, зараз теж користуюсь, і знов, дивіться, вона вже підсихає, і стопер почав, ну, трохи вилазити. Закручуєш, він на місце стає, а так користуєшся. Ось. Ну, цю я ще <laughs> докористую. Це, значить, у мене четверта туш, а третя туш була ось така. Це була новинка початку року. Ще до війни я на неї звернула свою увагу, але в мене ще вдома залишилися в запасі туші. Ніхто не думав, що настільки довго це буде тривати і взагалі скільки це буде тривати. Коли збиралася, то було не до того, щоб брати ще туші в запас. От, і тому, коли в мене зовсім нічого не залишилось, то я вирішила спробувати новинку. Тут, бачите, щітка така з ворсинками, стандартна. Мені вона не сподобалась. По-перше, я не дуже люблю ці щітки. По-друге, ну, туш наче щось робить, але мені недостатньо просто чорними зробити мої вії, бо вони в мене далеко не ідеальні, не довгі і не настільки темні і густі, як би я хотіла. Тому знов повернулася до L'Oreal. Зараз мені подобається вона. І в подаруночок я вже від Віки отримала ще, ще одну туш, і одна в мене є в запасі, тому е, закінчу вже повністю до кінця L'Oreal і будуть нові туші. Е, чому чотири, а не шість тушей, як зазвичай? Бо, по-перше, два місяці вилетіло, я не пам'ятаю, там закінчувались, напевно ж закінчувались якісь туші, бо цю я брала абсолютно нову сюди. І це раз. По-друге, туш L'Oreal мені вистачило аж на чотири місяці, зазвичай два місяці я тушу користуюся. І, по-третє, набагато рідше фарбуюся під час війни, аніж це в попередньому житті було.
Так, і все. Для очей я вам показала, у мене залишились тільки засоби для губ та... А, ні, для бровей, ще для брів. Є два олівці. Ось такі, це олівці від Faberlic. Один із них був темно-коричневий, один такий, типу, для блондинок. Ці олівці в свій час я купувала, вони коштували по сорок п'ять гривень і, в принципі, на свою ціну досить непогані були. От. Далі давайте перейдемо до засобів для губ. Спочатку покажу вам з догляду. У мене закінчилось три бальзама, два з них подаруночки від Іри. Це минулого року така маска для губ. На Новий рік, здається, Ірочка мені дарувала. Belor Design Everyday Lip Care. Ну, це, я б не сказала, що це прям маска, це просто бальзам в такій шайбі. Мені менш зручно наносити, ніж з тюбиків і, і таких стіків, тому використала, використовувала на ніч, але не завжди було достатньо ефекту. Так, другий щось замастився. Ось такий бальзам від Avon Care, теж від Ірочки подарунок. Сподобався, гарно доглядав за губами, приємний аромат. Ну, дуже-дуже хороший. І третій від iHerb, від Sierra Bis. Ось такий, там навіть вам покажу, повністю його використала. Теж досить такий непоганий бальзам. І в мене був набор, але залишився в Києві, і вони, напевно, в мене зіпсуються, бо я чула, що це натуральні такі, вони швидко якось прогоркають. Ну, це вже таке. Далі три олівці закінчилися в мене від Ламель. Ось такий номер нуль один, це зі старої лінійки. Я зараз повторила і купила чотириста перший. Тут вже все в мене. Е, і не відкривала ще, лежить запакований. От. Дуже класний відтінок. Оце був нуль один, якщо чотириста перший такий, як цей, це відтінок моїх губ. Ну, ви знаєте всі, що вони гелеві, вони дуже комфортно наносяться, вони нормально точаться. Є такі гелеві олівці, які в точилці крошаться, ламаються, а цей, ну, він як стандартний себе веде, але нанесення дуже класне, він застигає, можна користуватися як помадою. І цей відтінок просто я обожнювала. І щось в пошуках такого схожого відтінка. В мене був ось такий олівець від Patricia Ledo, тут уже все стерлося. Відтінок був непоганий, ось зараз передається, класний, але олівець дуже якийсь отут нестійкий був, хоча футляр сам більш стійкий, ніж наступний, який я вам покажу.
І олівець весь час ламався, по маленькому кусочку обламувався, так він більше в мене обламався, ніж закінчився. Не знаю, що це за лінійка, там, де сам футляр оцей такого кольору, як олівець, а ковпачок золотистий, колір номер один. Колір класний, але сам, ну, якось якість цього пакування мені не сподобалась, тому я купувати поки що не планую. І другий олівець від Color Intense, що Patricia Ledo, що Color Intense – це українські бренди. Восьмий відтінок, лінійка Satin Lip Pencil, здається, в них одна лінійка олівців для губ. Колір Iced Latte, це один з найпопулярніших в них відтінків. Теж у мене наприкінці він обламався трохи. Це вже темніший колір, коричневий, нейтральний, не теплий, але й не холодний. Як контур просто ідеальний був під бежеві, розові, бежево-розові, нюдові помади. Чудово підходив. От, нестійкий, як і Patricia Ledo, але комфортний в нанесенні і як помада, в принципі, на всі губи для мене був затемний. Іноді використовувала, коли хотілося більш такого темного вигляду. А так, тільки як контур. І єдина помада закінчилась, ось така, від Clarins Jolie Rouge, відтінок сімсот п'ятдесят дев'ять, якась там беррі, якась ягода. І це помада, яка в мене, яку я використала повністю, повністю, повністю. Пензликом наносила. Просто не те, що там мені, в мене не було помад, просто було цікаво закінчити, тому що дивлюсь, дівчата так закінчують до самого кінця. Це була така кремова помада, типу помади бальзам. Вона не напівпрозора, вона насичена, але такий живільний ефект мала на губах. В принципі, мені вона сподобалась, не стійка, але от відтінок я би інший якийсь спробувала. Я її купувала колись в Брокарді, тестер, ну, на руці пробувала. От. І якось з усіх відтінків цей найбільш таки мені підходящий виявився. Із парфумерії в основному в мене закінчилися пробники. Це Juliette Has a Gun Not a Perfume і також Juliette Has a Gun Citizen Queen. Таких два пробнички. Так, куди буду? Буду тут, напевно, класти, щоб все помістилося. Два пробнички від Montale, Oud Leather і Leather Patchouli. Я люблю шкіряні аромати, мені вони підходять і подобаються. І оцей я купила вже в версії п'ятдесят мілілітрів. Так, Куди вам поставити їх сюди? Давайте. І ось такий відливант від Tom Ford. Тут був один мілілітр, також шкіряний аромат Ombre Leather. І один повноцінний, повнорозмірний аромат від Lancome, Lancome Hypnose. п'ятдесят мілілітрів. Десь я, якщо не помиляюся, в квітні його замовила і використала до кінця грудня, ну, десь трохи більше, ніж півроку мені знадобилося, щоб його закінчити. Враховуючи, що це був мій єдиний аромат, бо ароматів я з собою не брала. І ще наприкінці, як я вам обіцяла, хочу показати вам донишки. Тобто не було в мене Project Pan, точніше він був, але не склався в цьому році. Тому просто покажу, які продукти з нових, максимально нових, з'явились донишки. Ну, давайте ось в цій палетці повернемось до неї. Тут не дуже явне це дно, тому що воно не всередині утворилося, а якось збоку. Це рум'яна в цьому світлішому відтіночку. Ось такий красивий колір, ніжний, але ну, можна зробити, перерум'янитись ним. Я набираю пензликом ці два відтінки разом змішую, і це, як ви бачите, швидше витрачається, ніж цей, і вже з'явилося донышко. Ось. Тобто вже такий можна кандидат на закінчування, можна так сказати. Взагалі, так, було б непогано закінчити вже цю палетку, бо вже є один рефіл порожній, один з донишком. Далі, наступне також для обличчя продукти. Це палетка від Charlotte Tilbury Film Star. Вона досить таки вже не нова, і я вже купувала, вона далеко була не новинкою, але вона ще продається і люди її купляють, люблять і хвалять. Тут у мене з'явилось донышко в відтіночку хайлайтеру. Ось, ось так. Давайте я, напевно, що трохи прикрию і поставимо ось тут. Так. Також ось такий продукт у мене з'явився Glambi Less is More Mattifying Gel Powder, гелева пудра. Побачила в Діани Суворової, звичайно, мені стало цікаво і захотілося використати ось таке дно. Замащена трохи, бо я використовувала І пензликом на тональний крем, і так от вона замастилася. І також як основу під макіяж. Більш мені подобається як основа під макіяж. Якщо як пудру, то тоді, якщо у вас ідеальна шкіра і ви не користуєтесь тональним кремом, то тоді можна як заматувати пудрою. Бо тональний крем вона з часом стягує. Це такий мінус. Я переважно влітку користувалась, от коли в мене ці кушони були, коли в мене сповзали тональні засоби з обличчя. Давайте тут донишки буду показувати. Тоді я нею і користувалася частіше. І тіні для повік. Ось така палеточка. Також це подарунок від Іри. Як ви бачите, половина в мене косметики – це подарунки. Тут подарунок був на минулий новий рік, тобто не було донишок. І вже раз, два, три, чотири є. Цей відтінок, в принципі, у мене зазвичай вони завжди раніше закінчувались в палеточках, а тут ось, ну, є заглиблення, там використовую, просто не так часто. І цей рожевий використовую рідше, просто цей мені більше пасує. Але я думаю, що коли закінчиться цей, то перейду і до рожевого. Але рожевий теж є заглиблення, теж я ним користуюсь, просто рідше. Ось така палетка дуже класна. І цей відтінок, так, який тут чотириста один New Nude. І от тут ідеальне поєднання і матових, і оці шимери. Давайте шимери я вам обов'язково покажу свочі. Я навіть порівнювала ці шимери з, в тому відео, яке в мене не вийшло, з Essence Melted Chrome. Робила порівняльні свочі, і вони дійсно дуже-дуже схожі. Але Essence Melted Chrome одна, один рефіл я купувала колись за сто вісімнадцять гривень, то тут можна палетку купити. І Essence вже давно не випускає ті тіні. Отже, хто хотів, зараз цей, здається, трошки таким помаранчевим, а цей більш таким насиченим розовим. Насправді вони, ну, світліші. Зараз просто через освітлення так передається, але головне передати оцей перелив, як вони, вони шикарно і дорого виглядають на очах. Я отримую компліменти, коли в мене макіяж з цими тінями, і ну, ніхто ніколи не здогадається, що це бюджетні тіні на вас. Вони класно тримаються, матові класно тушуються. Єдине, що от темно-коричневий не буде дуже темним, дуже насиченим. Якщо ви хочете його темнішим, то треба підложку з олівця зробити і тоді доб'єтеся того ефекту. І остання палетка з донишками – це Наташа Денона.
Міні-ретро палет. Ось як вона в мене виглядає. Перше донишко з'явилося в рожевому відтінку. Я його наношу на все подвіжне повіко, і тому він, <laughs> ну, найбільшу площу займає. Потім з'явилося донишко ось тут, але ці тіні мігрують, це такий топер. Іноді я його використовую як самостійний продукт, але він, бачите, має прозору базу, тобто наче ви не, і не фарбувались, і трохи блискітки можуть осипатись. В основному наношу поверх ось цього відтінку. І буквально на днях з'явилось донишко в цьому зеленому. Я наношу його такою більш тоненькою, тоненьким пензликом зовнішній куточок та нижнє повіко. Іноді заглиблюю складочку більш такою пухнаст, більш пухнастим пензликом. От. Теж, я думаю, непогані результати, враховуючи те, що не, в мене більш ніж <laughs> дві палетки, так, якби були тільки ці дві, як я з самого початку брала з собою, то були б ще кращі результати. Але з'явилися ще палетки, і в подарунок я отримала, і сама купила. Тобто це такі, знаєте, були, як гарно сяє, зараз вам постараюсь передати. Я сама собі купила незаплановано, тобто в мене двадцять другий рік починався як рік без покупок, і було покупок дуже багато через війну. Деякі покупки були обумовлені, бо запасів в мене не було тут з собою ні пудр, ні тональних засобів, ні туші, там нічого такого, олівці, да, ті самі. А от вже тіні були, в принципі, їх було достатньо, але захотілося чогось більшого. Також хочу зняти ревізію своєї декоративної косметики, показати все, що зараз є на даний момент, і в тому ключі продовжувати якийсь рік, ну, без покупок, тільки купувати необхідні речі. От. Такий і ще пару проєктів, може, так у мене є в ідеях, але не завжди ідеї втілюються всі в життя. На сьогодні це буде все. Дякую всім за увагу. Вітаю вас з наступаючим новим роком. Можливо, відео вийде пізніше трошки. Побачимо. В першу чергу бажаю миру і щастя всім нам. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!